Олександр – молодий вольовий хлопець, йому всього 29. Коли на сході країни почалася війна, його бригаду тут же кинули в самісіньке пекло. 29 липня могло стати для хлопця останнім днем у житті. Вціліти допомогло диво.
Мы ехали колонной, везли и продукты, и горюче-смазочные материалы и воду. Ну, три машины. Бензовоз, водовоз и продукты питания. И проезжая недалеко от Артемовска, попали в засаду. Нас сразу подбили машину, начали нас расстреливать. Меня сразу ранили обе ноги. Пацаны вытянули. И, получается, ждали подкрепления. Ну, особо уже не рассчитывали, но так как мы всего не доехали 3 километра до блокпоста.
За словами Олександра, їх почали обстрілювати з мінометів з усіх боків. Незважаючи на серйозну травму і втрату крові, хлопець вижив. Вже в шпиталі Харкова лікарі зібрали колінний суглоб правої ноги, а з лівою все виявилося набагато серйозніше. Його діагноз дуже довгий і складний. Якщо коротко, у Олександра немає колін. 15 січня на нього чекає чергова операція у Вінниці. Боєць потребує дорогих імплантантів, колишніх суглобів. Молода дружина радіє, що він живий і не відходить від коханого. А Олександр злегка посміхається і не втрачає надії на щасливе майбутнє. Адже вірить, що співвітчизники не залишать його наодинці з бідою. Давайте допоможемо поставити нашого захисника на ноги. Реквізити для перерахунку грошей на екрані.